Я пам'ятаю, що десь на початку жовтня ми їздили в селище Шевченкове, і як вони розказували, що ще 1 вересня їх виганяли в школу на лінійку під російськими прапорами, причому ходили по хатах і пропонували людям по 10 тисяч рублів, щоб дитину привели в школу. А на той момент у людей не було роботи, ну вони вже були окуповані більше півроку. Деякі згоджувались, ну тому що дають 10 тисяч рублів, щоб дитина для картинки прийшла в школу, уявіть собі. Тому що люди не хотіли вести дітей. І тут, кажуть, буквально через 2-3 тижні вертається Україна, а бібліотеки порожні, книжки українські всі спалені, тільки російська література. І я пам'ятаю, як вони всі просили: привезіть книжок, дитячих книжок, привезіть до нас в бібліотеку українською мовою, різних, які тільки будуть, і ми збирали по всій Україні ті книжечки. Ця дата обов'язково буде переможною, і вона є переможною, і це дуже добре. Навіть клаптик української території, який йде окупований, це вже радість. І я знаю, що ті люди це пам'ятають, і для нас це дуже визначна дата.